Так, вчора отримала від вас вказівку поприщіпувати кінчики. Оце ж піш- прийшла прищіпувати. Але бачу на них он, на, на краєчках завязі. І мені так шкода. Ну, не піднімається в мене рука його відщипнуть. Розумію, що це не є норм, але ну не піднімається рука. Можна я не буду? <laughs> Це допоможе чи ні? І ось теж така ж історія. Он манюньке таке стирчить. Можна я відщипну тільки крайчик? Не сваріться тільки на мене. Я й так роблю зусилля над собою, коли травмую живу рослину. Я все правильно роблю чи ні? Зізнавайтесь. Хто мене там запитував вчора? А, он, до речі, блін, знов ліщина, бачите, горіхи валяються. Мене хтось запитував, не бачили, чи є завязі. Запитували, а гарбузики є? Та он їх, он, бачите, їх там тьма кругом валяється, і великі, і малі, і які завгодно, он, бачите? Яких завгодно, і це я туди ще попід паркан не залазила. А, он, бачу, ж там під самим парканом теж лежить такий здоровецел. Але я туди зараз не полізу, не хочу. А кінчики поприщіпую.